Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Jeep Compass. Це у нас друге покоління, не знаю, який там 19 рік. Комплектація Trailhawk і комплектація практично максимальна. Чому кажу практично максимальна? Тому що у нас є моментів, яких тут просто немає. Немає адаптива. До речі, на них є адаптиви. На них немає утримання, на цьому немає утримання в полосі, попри те, що тут є сліпі зони. У нас, бачите, є вон дві заглушечки. У нас немає утримання в полосі і автоматичне паркування. Так, на них, виявляється, є навіть автопаркування, допомога в паркуванні. Це крута штука. Тобто середня заглушка у нас на панелі клімата, от прямо під цим знаком аварійки має бути руль типу намальований, допомога в паркуванні. Не путати з підігрівом руля. І правіше у нас утримка в полосі. Цих функцій у нас тут немає. І, відповідно, що стосується адаптивного круїз-контролю, у нас теж цих функцій немає. Всі решта функцій у нас є. Тут максимальний екран, максимальна шкіра. Бо в багатьох трейлхоках шкіри немає, а на тряпці. В даному випадку у нас є шкіра зі червоною строчкою, з червоними тими всіма окантовками, що це кричить просто, що це крутий трейлхок. Так само безключовий доступ, все у нас тут є, задні парктроніки, камера. Задні є парктроніки, щоб ви собі не думали. Ну, передніх немає. Відповідно, і немає з переднього радара. Сьогодні у нас робота, як би сказати, на іншому автомобілі, можливо, вона була б простою. На цьому вона теж не є ультраскладна, але для того, щоб нам поміняти ось цю решітку, а причина заміни цієї решітки у нас вже відомо, я вже неодноразово був попередній білий компас, міняли обламані вуха, відповідно, із обламаних вух у нас провисає кріплення, вищолкується з цієї кліпси, тобто у нас тут кріплення провисає, решітка провисає, вищолкується звідси кріплення, у нас щілина на самому бампері. І відповідно у нас, бачите, ось таке кріплення, як тут мало би бути, його тут немає, воно зламане. Ми це будемо сьогодні діло лікувати. Щоб зняти і поміняти цю решітку, нам треба зняти бампер. Щоб зняти бампер, нам треба зняти сірпи, ну хоча б цю передню частину. Кліпси, самі знаєте, що в компаса, що в Ренегата, вони такі противні, м'яко кажучи. І болти нам треба відкрутити буде тут до хрена. Тобто, окрім цих верхніх болтів, нам треба буде ще відкрутити болти підкрильника, знизу ряд болтів.
Тому зараз я загнав на підйомник і полегоньки це будемо скручувати. Так що поїхали. Так, почнемо з того, що нам треба зараз буде ось цього кліпсочки повідщолкувати. Хоча, ні, такої треба. А може і не треба. Давайте ми цього не будемо чіпати. Ми, коротше, відкрутимо ці болти. І я думаю, що воно мало би пустити. Кліпси тут роздовбано. Ну, коротше, десь по цій стороні, походу, може десь і болтичок. Мені просто цікаво, чи у нас якісь там не виникнуть моменти, коли ми зараз будемо знімати. І беремо ракель, ракелем одним ширшим піддіваємо, тоненьким будемо відщолкувати кліпси, щоб нам не поламати це діло. І болти. Давайте полегоньки знімаємо. Так, підкручував вверх, зараз вон ракелем, з того боку відщолкнув, запихайте ракель, підважили. Тобто у вас фарба не пошкоджується і у вас гарно все відстібається. Тут все воно вже відкручено. Зараз так само тут підважити треба. Так само, якщо не маєте ніяких ракеля, гачків, а ці кліпси ви всі повиламуєте. Щоб їх не поламати, має бути належний інструмент. Ну, навіть тут кутиком мало би взяти. Такий чикс, хірекс, воно відпустилося. Ой, вискочила кліпса. Саморіз я вже там відкрутив. Що тебе ще тримає? Вже нічого не тримає. Лише ця застібка нижня. Ох, є. Пішло. Злетіло. Сюди ставити назад. Кліпсичку. Чинк і все. Все, зараз ще знизу відкручую болти і бампер можна знімати. Ракеля, народ, такі комплекти, вони не є дорогі. У мене тут ще є купа жовтих тих валом, бо постійно щось купується, всякі для монтажу приколи, і завжди лишаються ракеля. Тобто з часом ви все одно цими ракелями обростаєте. І причина зняття бампера. Низ цієї решітки прикручується до бампера болтами. Ось такого, бачите, є сліди кріплення болтами. Ці 4 болта, плюс її треба ще відщолкнути.
Тобто без зняття бампера ви, коротше, все потрощите, поломите, але ні хрена толком не зробите. Паралельно, власне, попросив подивитися там по ходовці, що там, як там, переглянув, все попередергував, всі рычаги і тому подібне, важелі. У нас все добре, нічого ніде не люфтить, досить класно збита ходова. Недавно, я так поняв, замінювалось масло, бо трошечки облито це, видно, з масла заливною, але гарний захист, тобто не треба знімати захист, щоб відкрутити фільтр, щоб відкрутити тут пробку масляну. Ну, звичайно, що тут десь може трохи зализиться, коли зразу з потоком тече, але в цілому доступ до корка є. І все чотенько. Захист знімати не треба. По кузову тут все чотенько. О, такі дрібнички. В цілому тут все практично ідеально. Досить в хорошому стані. Багато хто цього малює. До речі, на лімітедах тут глушник роздвоєння. Бачите, на трейлхоку тут цим не заморачувались. Звіси трейлхока трошки коротше, бо бампер трошки зрізаний. Відповідно, і тут з цими речами ніхто не страдав. Всі сполучники чіткі, нічого ніде не люфтує. Всі резиночки, втулочки. Ну все, коротше, як нове, тут нема до чого доколупатися. Пластики. Ага, пластики, метали, блін. І желізо. Захист. Коротше, бак захищений металевими такими кожухами. Бомба. Так, добре. Лишається нам зараз зняти ось ці болти. 5 штучок. І бампер можна стягувати. Так, знизу що нас чекає? У нас тут захист, походу, стопудово міняний, тому що він кручений. І стоїть питання, ну, експерти, скажіть, на трейлхоку він такий металевий йде, чи це просто замінник, типу китайський? Низ, ладно, звіс цей кронштейн може кріпитися. Бо на лімітеді це у нас алюмінієвий профіль. Ну, знизу клики йдуть алюмінієві, в даному випадку у нас тут йде звіси, відповідно тут кликів немає. Хоча, може, із-за цих крюків, що тут зроблені ці крюки, і тому тут таке кріплення металеве, напевно, зробили. Так, у нас як і на попередньому компасі.
Кліпсів немає для кріплення. Мені вже скидали хлопці, тут застібається таке кліпса полосочка, і вони застібаються в одне вухо і в друге вухо. В даному випадку цих кліпсів у нас немає. Зараз ми стяжкою пристяжемо, щоб у нас ці роз'єми не висіли, не мотилялися, бо так неправильно. Бампер знятий. Зараз на бампері ми, значить, на саморізах звичайних прикручено. Тут щось він перекручений. Коротше, в ту сторону був тичок, щось воно получало по цій стороні. Ми це зараз діло відкручуємо, замінюємо, відщолкуємо от від бампера оцього застібки. Отакий ось тут є саморізом тюнінг, щоб воно трималося, бо вже перекручувалося. І саморіз, бачите, і тут був, і тут. Коротше, щось вони довігачували саморізи як могли, аби зробити зазори. Це йде мова про економ-ремонт. Так само ця частина у нас, бачите, від старого пошкодженого бампера. Проводка, ремонт тут здійснювався. Так само було перебито. Ну, якось так. Це вам, скажімо так, яскравий приклад кончених людей, які збираються авто. Мається на увазі, от такі ремонти роблять. Зараз я не можу відкрутити той саморіз. Причина в чому? Тому що тут є різьба метрична. І сюди спеціально закручуються гвинти ось такого плану. Ну, вона не дуже така метрична, але в цілому, типу, з такою різьбою. Тобто є своєрідний крок. Тут один закручений такий саморіз, зовсім не тим кроком. Ну, але він, і так як він там за кінчики торкався, він ще хоч викрутився. Цей таке відчуття, що його тупо забили. Щоб ви поняли, я його відкручую ось тако, оцим підважуючи. І я не можу відкрутити, воно прокручується. Тобто вона різьба навіть там схерачена. На рівному місці у мене зараз забава. І викрутити треба, бо все одно нам треба якось прикріпити по-людськи. Хоча б той квадрат навіть звідти витягнути. А як його витягнути, коли він розпертий цим саморізом? Коротше, ну, от, вроді би дрібнички, ну якусь странну решітку поміняти. А є за биків, які ото роблять, є зараз гімор. Як то кажуть, ладно, назвемо це кексом неприродним. Так, поміняли решітку, вже у нас є хвостики, ось стара решітка.
Два ті, що були, саморізи я поміняв, знайшов такі, як треба, крок такий, як треба. Єдине, що ці під торк зроблені. Але довжина і крок однакові. Все. Тепер воно гарно, правильно закріплено. Ну, це я не чіпав, тут я нічого не зроблю. Тут хвостика немає, воно, звичайно, тому і вивалювалося, і вони тут таке затюнінгували. Я сподіваюся, що воно ніде нічому зачіпатися не буде, заважати. Ну що, в принципі, можна назад встановлювати. Ага, чекайте, треба пристяжити кріплення роз'ємів. До речі, цей роз'єм має кріпитися ось тут во. Отако. Ось так ми закріпили. Нікуди він не дінеться. Все, тепер можна встановлювати. Попідтягував защолку, сюди заклав, сюди заклав. І як бачимо, вона зразу застібнулася під фарою губа бампера. Бачите? Зараз закручуємо кріплення, закручуємо болти. Коротше, збираємо все в зворотньому порядку. І буде все досить гарно і нарядно. До речі, нагадаю для тих, хто збирає джипи як попало, торкси на 40 йдуть зверху, торкси на 30 йдуть знизу. Тобто на низ йдуть ось такі о, трошки з меншим торксом, 30-ка. 40-ка, такі великі зірочки, йдуть поверху, бо їх 6 штук. Бачите, 3 і 3. Цих є лише 5 штук, тому що їх там тільки 5 знизу йдуть. А то, блін, поприкручували одні такі, одні такі, і рознобій такі, що капець. Там більше торс, там менший. Там паче зараз ще буду скручувати, зараз буду ще шукати саморізи, щоб по боках позакручувати, щоб хоча б більш-менш однообразні були, бо ну всі, блін, рознобой. З тої сторони три різних саморізи, з цієї сторони три різних саморіза. Що було, то тикали, розумієте? Все, танчик зібраний. Хай далі радує власника. По ходовці тут все чотенько, ніяких підтьоків немає, так що власник, якщо дивиться, може спокійно кататися і кайфувати. Ну, скажімо так, ну на такій кубатурі з такою прожорливістю, я не знаю, скільки вони там кайфують, але <laughs> бо ці джипи, вони дуже прожорливі. Якось так. Всім па.